Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. І зараз ми будемо говорити про захист конституційних прав і свобод людини в освітній сфері. І я вітаю у нашій студії нашу гостю, це Наталія Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаємо вас, пані Наталю.
Доброго дня, пані Світлано, доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми дійсно будемо говорити про важливі речі, а це, так як ви зазначили, це захист конституційних прав і свобод людини, громадянина та посилення законності і порядку. Саме ці питання на сьогодні є важливими для Державної служби якості освіти України та територіальних органів, які є на території всієї України. Організація роботи з розгляду звернень громадян – одне із переважних завдань, яким опікується Державна служба якості освіти України та, відповідно, управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Отже, поговоримо трішки про звернення, про те, чим має керуватися громадянин, який звертається, які для цього є підстави, які документи йдуть в допомогу запитувачам або заявникам. Перше, що є на захисті прав громадян України, це Конституція України та Закон України про звернення громадян. Виключно в цих нормативних питаннях, виключно в цих нормативних документах і закладено ту основу, яка в першу чергу захищає кожного громадянина. Бо громадян України має право звернутися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, відповідно до тих повноважень, до тих функціональних обов'язків, із зауваженнями, скаргами, пропозиціями, які стосуються їх діяльності, заявою, клопотанням, чи то письмово, чи то усно, подати свої виклади на свої думки скаргою про порушення того чи іншого закону на думку заявника. Хочу зазначити, що громадяни України мають переважне право і вони мають звертатися, як я вже сказала, відповідно до яких органів державної та виконавчої влади. Особи, які не є громадянами України і законно знаходяться на території, мають таке ж право на подання звернення, як і громадяни України, якщо інше не передбачено міжнародними договорами.
Скажіть, будь ласка, що може заявник порушувати у своїх зверненнях?
Це коли порушено право і законні інтереси чи свободи громадянина, створено перешкоди для здійснення громадянином його прав і законних інтересів та свобод. Тут хочу трішки зупинитися на тому, що управління освіти та Державна служба якості освіти України, наш, відповідно до наших повноважень, ми розглядаємо звернення, які стосуються саме питань освіти. Тому громадяни мають звертати, можуть звертатися до, безпосередньо до Державної служби якості освіти України, це місто Київ, та до територіального органу, тобто це місто Дніпро, за адресою вулиця Степана Бандери, вісімнадцять, і подавати свої звернення. Ці звернення мають бути усними або письмовими, як я вже зазначила, і розглядаються вони, якщо усно, то на особистому прийомі може бути, якщо письмове, то, відповідно, розглядається у порядку, знову ж таки, визначеному законом. В усне звернення може бути не тільки подане в особистому прийомі, а ще може бути подаватись на гарячу лінію, яка також є у в територіальному управлінні за телефоном нуль п'ятдесят шість сімсот вісімдесят п'ять шістдесят чотири шістдесят п'ять. Нам надходять телефонні дзвінки, ми, відповідно, реагуємо, вирішуємо питання, якщо це є такого порядку, коли ми можемо вирішити досить швидко, сконтактувавши з заявником, сконтактувавши безпосередньо з органом управління освітою чи то керівником закладу освіти, і питання освіти вирішуємо дуже швидко. Якщо потребує певного розгляду, то знову ж таки, керуючись законодавством, ми маємо час на те, щоб його розглянути і е, вжити певних заходів, і потім уже інформувати запитувача з питання, якого, яке він порушив або яке його цікавить.
Як правильно оформити звернення?
Для розгляду заявник має відповідно оформити своє звернення і, знову ж таки, це визначено законом України про звернення громадян, і зазначивши свою адресу, безпосередньо вказавши свої координати, так буде швидше і простіше зв'язатися із запитувачем і, можливо, допомогти ще в інших питаннях, які цікавлять запитувача, і поінформувати його з того чи іншого питання. Тому що на сьогодні інформаційна безпека, інформаці-, інформація, яка надходить до громадян, має бути прозорою, чистою, чесною і відкритою. Коли ми розглядаємо звернення, ми, відповідно, володіємо певною інформацією. Хочу сказати слухачам, що під час роботи із зверненням ми отримуємо, отримавши цю інформацію, ми не маємо права розголошувати ті відомості, які, якими ми вже володіємо. Це дійсно є такі умови, в які, які ми повинні дотримуватися, і, відповідно, працівники управління їх дотримуються, бо інформація дійсно конфіденційна, і вона не має виходити за межі запитувача і не має виходити за межі тих обставин, яких на сьогодні є під час розгляду того чи іншого звернення.
А от у які терміни запитувач може отримати відповідь?
Відповідь за результатами розгляду звернення в обов'язковому порядку дається в визначені терміни, тобто упродовж тридцяти календарних днів розглядається звернення, запитувач отримує відповідно до компетенції, а щодо компетенції я зараз можу сказати, що до сфери розгляду управління та Державної служби якості освіти України є питання організації освітнього процесу в закладах освіти, це організація дистанційного навчання на сьогодні, про яке ми вже дуже багато говорили. І на сьогодні ми знаємо, що є освітні втрати або прогалини, про які ми також зазначали. На сьогодні запитувачі або заявники також цікавляться, наскільки їхня дитина має, на який рівень освіти має їхня дитина, чи забезпечено якісні умови, скаржаться різного порядку бувають звернення. Наступне, що може бути, це питання відкриття класів. Але хочу зазначити, що мережа закладів освіти, трансформація мережі закладів освіти – це є переважне право засновника, тому шкода, але ми не можемо впливати занадто на цей процес, ми можемо бути лише в допомогу в тому, що проаналізувавши мережу, ми можемо вказати засновнику на його дії, спрямувати його таким чином, таким порядком, щоб була знову ж таки більша інформація для батьків, для громади щодо тих чи інших подій, які відбуваються на території, підпорядкованій засновнику. Ми маємо зараз в роботі ряд звернень, які в тім числі стосуються і освітньої мережі, і формування класів, організації профільного навчання, і проведення атестації педагогічних працівників, і атестації здобувачів освіти, ну, тобто різнопланово, але все те, що стосується саме питань освіти. Наступне, про що я хочу зазначити, що особа, яка звернулася із зверненням до органу державної влади чи до органу місцевого самоврядування, має право особисто викласти аргументи або що перевіряла звернення чи заяву, та брати участь у перевірці поданого звернення безпосередньо. Це, що це значить? Це якщо розгляд звернення відбувається з виїздом, то заявник може бути присутній при розгляді цього звернення, знайомитися з матеріалами перевірки, подавати додаткові матеріали. Це те, про що я на початку нашої зустрічі говорила, що ми просимо, коли отримуємо звернення, щоб було вказано контакти, щоб попередньо можна було переговорити, з'ясувати, можливо, є додаткова інформація. Відповідно, чим більше маємо на сьогодні ми інформації, яку нам треба перевірити, яку треба вивчити, тим буде простіше нам в подальшому з'ясувати ті обставини, які цікавлять засновника, заявника, і, відповідно, потім буде результат, а ми працюємо, відповідно, на результат, тому що, як в переважній більшості, заявник звертається щодо своєї дитини, або заявник звертається щодо організації освітнього процесу, який хвилюють в тому чи іншому закладі освіти. Термін розгляду звернення, я вже попередньо говорила, що він також визначений законом не більше одного місяця від дня надходження. Тому, але термін чіткий. Ми, хочу зазначити, що ми маємо його дотримуватися, і на сьогодні ми дотримуємося. Якщо бувають випадки, це вже з практики, якщо звернення потребує додаткового вивчення, і в ході його розгляду заявник попереджений про те, що виникають ще якісь обставини, які є потреба допрацювати, взяти додаткові матеріали, здійснити виїзд в той чи інший заклад освіти, заявник отримує попередньо лист про те, що його звернення в роботі, він поінформований, він залучається до цих спільних дій і за результатами він потім отримує відповідь.
Пані Наталю, скажіть, а от щодо особистих прийомів, вони відбуваються?
Щодо особистого прийому, можу зазначити, що є дні, але, повірте, кожне територіальне управління, так як і Державна служба якості освіти України, на сьогодні дійсно розуміють, що захист конституційних прав громадян – це першочергове завдання, тому особистий прийом є особистим прийомом, але ми відкриті кожного дня до спілкування. Незалежно від того, чи є особистий прийом, чи ми перебуваємо на роботі постійно і постійно можемо бути на зв'язку за телефоном, який я зазначила на початку зустрічі, і тому ось такі телефонні дзвінки, особистий прийом, надсилання звернень є тим, є тим, відповідно, ланцюжком, який поєднує громадян і центральний орган, і саме налаштований на те, щоб вирішувати всі питання, які на сьогодні цікавлять наших запитувачів. Усі звернення громадян реєструються, бо це знову ж таки визначено законодавством, тому всі слухачі мають знати, що жодне звернення не буде відкладено, а усі звернення реєструються, і якщо в цьому зверненні питання порушено, порушене питання, яке дійсно шкодить, може зашкодити життю, здоров'ю дитини, а ми стоїмо сьогодні на захисті прав дітей в першу чергу, то воно буде розглядатися незалежно від черговості, буде братись до уваги і відповідно до розгляду. Про результати розгляду, як я вже сказала, буде повідомлено у визначений термін. Хочу сказати, що для того, щоб усі звернення були задоволені в тій чи іншій мірі, а можу зазначити, що, повірте, не усі звернення можуть бути задоволені, бо є заявники, які запитують ту інформацію або хочуть, щоб здійснили той чи інший аналіз, чи вивчення, чи розгляд, які не є в повноваженні управління. Тому заходи, які щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційних прав на звернення, які проводить управління, це роз'яснення законодавства про звернення, проведення моніторингу стану роботи із зверненнями громадян, забезпечення кваліфікованого, неупередженого та об'єктивного розгляду звернень громадян, проведення аналізу звернень з метою упередження надходження повторних звернень. І тут я можу сказати, що у нас дійсно є результат, коли один і той же громадян звертається повторно декілька разів, але ось така роз'яснювальна робота, упередження дійсно спрацьовує, і заявник, отримавши, задовольнивши заявника, він розуміє, наскільки він був, наскільки його дії були в тій чи іншій мірі виправдані. Недопущення порушень термінів розгляду звернень громадян – це ще один із заходів, який дотримується і проводить управління. І обов'язково надання роз'яснень заявникам щодо порядку оскарження прийнятих рішень з посиланням на норми чинного законодавства. Тобто в кожному зверненні ми зазначаємо, за результатами розгляду ми зазначаємо, що якщо заявник незадоволений, а таке також буває, бо, ем, знову ж таки, не всі звернення мають той результат, всі відповіді на звернення мають той результат, який би хотів заявник. Ми обов'язково зазначаємо, що у разі, якщо ви не задоволені розглядом, ви маєте право звернутися у порядку та норм чинного законодавства.
Пані Наталю, нагадайте ще раз, як, куди можна подати звернення і нагадайте номер телефону гарячої лінії.
Наголошую, що у разі виникнення питань щодо доступу до якісної освіти, дотримання чинного законодавства про освіту, кожен бажаючий може звернутися до Управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Один із способів – це надати звернення на електронну пошту Дніпро равлик ес кю ей крапка гов крапка ua:dnipro або на адресу вулиця Степана Бандери, будинок вісімнадцять, місто Дніпро. Зателефонувати на гарячу лінію нуль п'ятдесят шість сімсот вісімдесят п'ять шістдесят чотири шістдесят п'ять. Ну і особистий прийом громадян. Як я вже зазначила, що ми постійно можемо здійснювати, тому якщо у вас є проблемні питання і ви хочете їх озвучити на сьогодні, ми готові і відкриті до ось такого спілкування. І на завершення, мабуть, додам ще, що саме така чітка робота, яка організована в Україні, а на сьогодні ми знаємо, що дуже багато осіб, які змінили місце проживання, когось не задовольняє заклад освіти, комусь не створено належні умови, хтось хотів би чогось ще, можливо, з'ясувати ще якісь причини. Саме ось така чітка робота, яка організована Державною службою якості освіти України, Міністерством освіти і науки України, територіальними органами Державної служби якості освіти України. Саме з цього питання, з багатьох питань, але саме з цього питання підвищує довіру громадськості до органу виконавчої влади України в галузі освіти.
Дякуємо вам, пані Наталія.
Дякую вам.
Для наших радіослухачів нагадаю, що у нас в студії сьогодні була Наталія Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. І ми сьогодні говорили про захист конституційних прав і свобод людини в освітній сфері. Це була програма «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.